Сьомий місяць працює у Теофіпольській громаді комунальне підприємство «Благоустрій».
У нас селище і навколо селища дуже багато малих населених пунктів, сіл так званих. Тобто роботи є дуже багато, дуже багато доріг щебеневим покриттям.
До складу Теофіпольської О Т Г входять п'ятдесят п'ять населених пунктів, у яких дороги переважно ґрунтові або з білощебневим покриттям. І надзвичайно важко було, кажуть у громаді, їх обслуговувати та утримувати без відповідного обладнання. Тому вирішили придбати нові грейдер та екскаватор.
Але ми сьогодні купили техніку дорожню, да, тому що у нас взагалі нічого не було. У нас п'ятдесят п'ять населених пунктів, але комунальне підприємство, яке має стару там кілька одиниць техніки, яке обслуговувало тільки Теофіполь, воно є одне, да, в ЖКГ в нас. Яке, і фактично, а додалося, з тих сільських рад нічого не передали. Ну, навіть бензопили якоїсь чи бензокоси.
Розпочинають з найпростішого – чистоти вулиць та доріг, прибираючи не лише поросль, а й стихійні звалища. Намагаються усе зрубане гілля переробляти і використовувати для опалення. За сприятливих погодних умов цьогоріч також хочуть навести порядок і на дорогах, забезпечивши не лише пристойне їх покриття, а й акуратні узбіччя.
Завдяки, знову ж таки повторюся, тій техніці, яка була нещодавно придбана в нашу громаду для сніговідвалу. Власне, на цій техніці є сніговідвал, який допоможе нам, і також грейдер. Не тільки великі, широкі дороги очищувати від снігу, а й такі невеликі вулички, які проходять нашим, нашою громадою.
Усі ділянки благоустрою в Теофіпольській громаді закривають лише п'ятнадцять працівників, тож комунальники сподіваються, що місцеві також дбатимуть про стан прилеглої території та не смітитимуть.